Насправді я не втомлюся повторювати про те, що дуже щаслива, що наша українська мова зараз набрала обертів, так можна сказати, що шоу-бізнес наш побудований тепер на українських піснях, що співаки всі почали говорити українською мовою, і, як виявилося, всі вони нею прекрасно володіють і могли би нею раніше розмовляти, якщо б це би було б не ну, раніше це було не так класно, як, як це, як зараз. Взагалі я дуже щаслива, що я виросла в україномовній сім'ї. Моя бабуся навіть викладала українську мову і літературу, тому було б дивно, якщо б я розмовляла російською. Я дуже щаслива цьому, що в мене був приклад. І мама в мене також вчителька, і також в мене всі україномовні. І зараз я... Я, в мене була така мета, що навіть якщо б я писала б чесно, свої пісні співала б десять років назад, я б впевнена була б на мільярд процентів, щоб я б їх виконувала виключно українською мовою. І мені було байдуже, це круто чи не круто, тому що ем, я завжди була принципово ставилася до людей, які розмовляли російською мовою, тому що наша українська мова набагато краща, набагато милозвучніша, солов'їніша мова, ніж інша. І для мене дуже приємно, що більшість мого оточення, майже всі перейшли на українську мову, і це дуже приємно мене дивує, тому що для мене це важливо. Я не можу засудити людей, які там говорять там російською мовою, але, звичайно, приємніше, коли друзі спілкуються з тобою твоєю мовою. І взагалі я хочу сказати, що коли люди спілкуються зі мною, якщо вони російськомовні, а я говорю біля них українською, чомусь завжди всі переходять на українську мову і кажуть, що моя вимова, вона якась прям як то вірусна, заразна, зі мною хочеться розмовляти е, українською. Тому мені це дуже приємно, тому кому потрібно підтягнути українську мову, звертайтеся. Залюбки з вами поспілкуюся, і ми підтягнемо нашу солов'їну мову. Ось, і ще я би хотіла сказати, що от я зараз співаю, в мене всі пісні україномовні. І я просто насолоджуюся цим, що я е, нашу українську культуру розвиваю. Я дуже рада, що я можу нашою мовою співати пісні. Е, я, в мене на меті навіть є, щоб я могла доносити нашу мову, пісні нашою українською рідною мовою за кордоном, щоб її чим більше, чим більше слухали і насолоджувалися, адже в нас дійсно найкраща і наймилозвучніша мова у світі.